Основне питання, чи відбудуться зустрічі в двосторонньому і тристоронньому форматі між президентом України Зеленським, російським диктатором Путіним і потім в трьохсторонньому форматі. Чи до цього дійде, чи ні. Ну, тобто, щоб теж вкотре продемонструвати щирість намірів Росії. Чи вони присутні, чи вони не присутні, щоб, можливо, уже це стало тією фінальною точкою, коли потрібно, зрештою, запроваджувати вторинні санкції проти всіх російських клієнтів на російську нафту та газ і запроваджувати інші жорстокі, жорсткіші економічні обмеження проти Росії. Зараз ключові питання, от якраз це, і друге – це концентрація на умовах та гарантіях безпеки для України зараз і на майбутнє. Це те, що обговорюється, те, що дискутується. Питання припинення вогню. Тут, скоріш за все, ми бачимо, що США десь пішли на поступки, на жаль, для нас, і прийняли більше російську пропозицію про те, що, в принципі, припинення вогню може настати по ходу. Тобто десь там може бути п'ятим, сьомим питанням при обговоренні мирного врегулювання і так далі.